Вітаю! Я Максименко Єгор, учень шостого А класу опорного закладу Менська гімназія. Впродовж тривалого історичного розвитку в Україні сформувались мережі водних ресурсів. Вони розміщені по території країни вкрай нерівномірно. І досить багато людей навіть не здогадуються про водні багатства свого краю. Тому темою мого дослідження є водні ресурси Менщини. Мета – з'ясувати, які водні ресурси має Менщина та дослідити їх особливості. Отже, проаналізувавши наукові джерела, ми з'ясували, що гідрографічна мережа Менщини Чернігівської області належить до басейну великої річки Десна. Всього на цій території протікає сорок чотири річки загальною довжиною двісті вісімдесят два кілометри. Більшість малих річок маловодні, а деякі з них влітку пересихають. Річки даної місцевості відносяться до типу рівнинних і характеризуються вираженим весняним водопіллям. Водні ресурси Менщини мають наступний вигляд. Річки Десна, Мена, Остреч, Бабка, озера, ставки, болота, підземні родовища мінеральних вод. Також є державні заказники місцевого значення, які мають загальну площу тисяча триста дев'яносто гектарів, такі як Блистівське, Киселівське, Чамарове та інші. Річка Десна – ліва притока Дніпра. Глибина річки два-чотири метри, максимальна сімнадцять метрів. Живлення переважно снігове. Навесні часті повені, влітку рівень води спадає на три-чотири метри. Швидкість течії дуже висока, як для рівнинної річки. На своєму шляху приймає вісімнадцять правих та тринадцять лівих значних приток. Регулярне судноплавство річкою здійснювалося до тисяча дев'ятсот дев'яностих років. У річці та в її притоках водиться понад тридцять п'ять видів аборигенних риб, а також є червонокнижні. Річка Мена – річка в Чернігівській області, права притока Десни. Має довжину сімдесят кілометрів, середню глибину півтора-два метра, найбільша глибина п'ять метрів, ширина п'ять-десять метрів. Раніше річка була важливим судноплавним шляхом і мала ширину двадцять п'ять-п'ятдесят метрів і середню глибину вісім-чотирнадцять метрів. Нині річка має штучне регулювання за допомогою семи шлюзів. Водойма багата на такі види риб: краснопірка, окунь, карась китайський, карась білий.
На Менщині досить розвинений мінерально-сировинний потенціал. Зокрема, мінеральну воду видобувають в урочищі Остре, що поблизу міста Мени. За своїм складом вона аналогічна кримським мінеральним водам. На території підприємства «Нептун» знаходиться свердловина глибиною вісімсот тридцять метрів з мінеральною лікувально-столовою гідрокарбонатно-хлоридно-натрієвою водою та промисловим розливом її в пляшки під своєю торговою маркою «Остринчинська». Нашу мінеральну воду розливають на місці видобутку безпосередньо з джерела. Варто зауважити, що до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року водойми Менщини активно використовувалися для рекреаційних цілей. Поруч з берегами річок та озер будувалися санаторії та бази відпочинку. Але з роками ситуація значно погіршилася. А з кожним роком відомий санаторій «Остреч», який славився лікуванням мінеральних вод, почав занепадати. На території закладу річка почала заростати водорослями та висихати. У зв'язку із зневажливим ставленням до водойм річки та озера почали забруднюватися, заростати очеретом, пересихати, поголів'я риби зменшуватися. Негативний вплив на стан річки Десна відбувся й через розорювання земель, водоохоронних зон та прибережних захисних смуг. Це вплинуло на зміну русла річки і з'явилися аномальні повені.
Чи може моє покоління якось все це змінити? Так, варто лише поставити цінність природи і води вище своїх особистих примх. Звісно, що багато проблем можна вирішити тільки на місцевому, а то й державному рівнях. Наприклад, контролювати дотримання законодавства чи розробляти програми підтримки та зариблення річок. Але великі справи починаються з маленьких дій. Доцільно кожному задуматись, чи варто ловити рибу під час нересту, чи варто кидати сміття у річку, чи варто зливати у воду різні нечистоти. Таким чином, можна зробити висновок, що водний фонд Менського краю надзвичайно багатий та різноманітний. Унікальність надає підземне родовище мінеральних вод. Але існує велика проблема – можливе зникнення водойм з мапи Менщини у майбутньому. Сподіваюся, що людство все-таки зможе вчасно зупинитись, щоб вода й надалі залишилась способом життя, а не виживання. Щиро вірю, що завдяки розумному ставленню до водоймів у мене буде змога у майбутньому милуватися красою річок та оздоровитись мінеральною водою рідного краю.